Спокон віків на території нашої держави відбуваються стародавні звичаї, які пересуваються через століття нашого буття та висвітлюються в теренах нашого часу через колядки, щедрівки та народний фольклор. Одне з таких дійств було відтворено на святки в селищі Пісочин, мікрорайон Мобіль, з ініціативи депутатів-активістів громадянського об'єднання «Альтернатива». Український вертеп був запрошений для відтворення стародавніх традицій, які були започатковані в давні роки. В основу вертепного тексту покладена історія народження Ісуса Христа. Три царі йшли вклонитися Ісусу. Пастухи розмовляли про його появу, сповіщену Віфлеємською зіркою, що з'явилася на небі. Жорстокий цар Ірод боїться здійснення пророцтва волхвів про народження майбутнього справедливого царя і наказує вбити усіх новонароджених у Віфлеємі хлопчиків, сподіваючись, що серед загиблих буде й немовля Ісус. За це смерть карає його, знявши голову, а чорт відносить до пекла. Після смерті Ірода на сцені з піснями та танцями з'являються всі актори, які співають пісню «Добрий вечір тобі, пане господарю». Цікавий факт, що незалежно від часу відтворення п'єси, сюжет завжди супроводжувався висвітленням реальних життєвих подій, та незалежно від історичних обставин, фінал завжди залишався один – добро перемагає зло.
Пісню заспіваємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Славі паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай з нами святкує вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я йду із Слобідщини, серцем лину до України, до Месії разом з нею, йдем за світлою зорею. І в нас над хвилями Дінця щаслива й радісна пора. Народ скидає ланцюги, тремтять запеклі вороги.